Привіт! Це канал «Стежками мрій». Поки зима радує нас снігом і заметілями, ну, можливо, когось і не радує, але тим не менше. Триває підготовка спорядження до нового велосезону. В попередньому сюжеті я ділився думками щодо того, як правильно вибрати перший велосипед. А тепер давайте поміркуємо, як пристосувати куплений у стоковій, тобто стандартній комплектації велосипед під ваш стиль катання. І це важливо, бо виробник і гадки не має, хто і як буде використовувати його велосипед. Тому деякі компоненти встановлюються як тимчасові, недорогі, в розрахунку, що ви їх зміните після покупки. Тож давайте розглянемо, на що відразу слід звернути увагу і адаптувати під свої потреби, щоб потім кататися, отримувати насолоду і не страждати.
Як правило, у стокову комплектацію ем те бе входять покришки з досить агресивним протектором, але вони не підходять більшості користувачів і мені не знадобилися також. Щоб не втрачати енергію на подолання спротиву коченню, я майже відразу замовив інші, напівслікові, розраховані як на асфальт, так і на помірне бездоріжжя. Спочатку я спробував Schwalbe Hurricane двадцять дев'ять шириною два двадцять п'ять. Досить широкі, з гарним накатом по асфальту, мають зубці по бокам, які утримують колесо при поворотах на ґрунтах, але вони дуже часто пробивалися. Я багато катаю по полям, лісам, де повно якірців і акації, тому латати доводилося часто. Обираючи між безкамеркою і покришками з антипроколом, я обрав покришки Schwalbe Marathon Plus ем ті бі S Guard двадцять дев'ять шириною два десять. Вони трохи важчі, але добре вирішують проблему проколів. За два роки я їх пробивав лише два рази, чимось ну дуже потужним, типу проволоки чи корду. Природні злодюжки, акації і якірці їй не страшні. До того ж мені сподобався малюнок протектора. Він прекрасно показав себе як на асфальті, так і на ґрунтах, дуже добре тримається на піску. Не знаю, з якої причини, але на задньому колесі почали відпадати декілька шипів на протекторі. Може, попався брак, або я щось не так роблю, поки що для мене це єдина прикра загадка.
Такі покришки не підійдуть для спорту через вагу, але для туризму саме те, що потрібно. Я зустрічав ці покришки у двох варіантах ширини два десять і два двадцять п'ять. Поки що я катаю на вужчих, бо вони трохи легші, але на майбутнє хочу спробувати два двадцять п'ять, можливо, буде краща прохідність по піску. Більш дорогі велосипеди продають взагалі без педаль, на інші ставлять недорогі, пластикові. З розрахунку, що покупець приміряє з ними велосипед у магазині і за потреби доїде додому. Але це той компонент, який точно потрібно замінити на щось краще, залежно від ваших потреб, контакти або хороші топталки, як їх називають. Стокові нейлонові педалі я замінив на міцні металічні Shimano пі ді джі ар п'ятсот на підшипниках. Педалі мають шипи, що за необхідності можна викрутити. В цілому вони мені подобаються. Контактні педалі мені не підходять за стилем катання, адже швидкість і ефективність педалювання для мене не така важлива. Я не спортсмен, а турист, тому часто встаю, фотографую, знімаю відео, перевіряю маршрут на телефоні. Часто встібатись і вистібатись мені незручно. Але контактні педалі річ класна, особливо якщо ви не часто зупиняєтесь і любите поганяти. Велосипеди середнього і дорогого сегменту зараз часто комплектують трансмісію сингл, як її інколи називають, не плутати з single speed. Тобто спереду лише одна зірка, а ззаду дванадцять одинадцять. В цьому є свої переваги, бо така комбінація важить менше, мінус один перемикач, і простіше в обслуговуванні. Та є ряд нюансів. З магазину у мене стояла зірка на тридцять зубців і касета на дванадцять. одинадцять найменша і п'ятдесят чотири найбільша. Якщо їздити по складним трейлам з постійними підйомами, спусками, то воно нормально. Але по асфальту і рівним ґрунтовим дорогам не вистачає максимальної швидкості. Тому я замінив зірку тридцять на тридцять чотири. Хотілося і більше тридцять шість тридцять вісім, але конструкція рами не дозволила встановити більше ніж тридцять чотири. Та навіть такого апгрейда виявилося достатньо як для легких покатеньок, адже максимальна швидкість відчутно зросла, так і з вантажем, адже збереглися понижені передачі для помірних підйомів. Я катаюсь переважно по рівнині, і значних гір на маршрутах у нас немає.
Ну а тепер поговоримо про найбільш інтимну частину велосипеда. Сидіння – це найбільш індивідуальна деталь. Комфорт поїздок сильно залежить від того, наскільки вдало ви його підберете. Починайте їздити на стоковому сидінні. Лише уточніть, чи не має воно адаптації під чоловічу або жіночу анатомію і чи потребує обов'язкового використання велопамперса. Якщо все підходить, спробуйте його. В нормі через кілька поїздок нижня частина вашого організму повинна адаптуватися. Якщо ж дискомфорт не зменшується або навіть збільшується, не тягніть, змінюйте сидіння. На свій нинішній велосипед я встановив сидіння з попереднього джайнта, бо воно мені дуже добре підійшло. А от стокове було жорстким, розрахованим на памперс, тому з ним довелося попрощатися. Щодо захисних крил на ем те бе, гревелах є різні точки зору. Прихильники безкрильної теорії вважають їх безглуздим збільшенням ваги, зайвим елементом, з яким ви все одно змокнете, якщо буде дощ. Інші радять ставити без роздумів. Зі своєї практики я зрозумів, що однозначно на ем те бе з амортизованою вилкою треба ставити переднє крило. Не обов'язково велике, хоча б компактне для захисту штоків вилки від піску і пилу. Мастило на штоках дуже добре вбирає пил і утворений абразив стирає анодоване покриття, а потім поступово потрапляє під сальники всередину вилки. Нічим добрим для неї це не закінчиться. А навіть невелике крило на передньому колесі дуже помітно зменшує забрудненість штоків. Питання захисту себе від бруду з-під колес я навіть не розглядаю, тут вирішуйте самі, а от про вилку раджу подбати. Те саме стосується заднього крила. Якщо хочете мінімізувати забруднення себе або речей на багажнику, якщо такі є, то крило однозначно допоможе. Варіантів крил на ринку зустрічається немало, і більшість з них, скажу відверто, гівно. Вони або вузькі, або кріпляться так, що нічого не зупиняють і тільки додають ваги. Досвідним шляхом знайшов один варіант, що дуже мені сподобався, і я їх використовую постійно, з багажником і без. Вони широкі, реально зупиняють все сміття і бруд, що летить з-під коліс. При цьому просто і міцно кріпляться, гарно виглядають на ем те бе. Це крила фірми ес ка ес Mud Rocker, переднє і заднє. Крила підходять як на двопідвіси, так і на хардтейли. Це не реклама, просто ділюсь досвідом.
Через кілька років катання з флетбаром, по мірі захоплення віддаленими поїздками, велотуризмом, я вирішив поекспериментувати з кермом. Хотів поставити щось на зразок Jones H-Bar, але в Україні він зник з продажу, а замовляти зі Штатів чи купувати саморобні аналоги якось не захотів. Тому вибрав дешевший і більш доступний варіант, але теж зручний для туризму – це кермо-метелик або бабочка. На кермо встановив гріпси і ес ай, взяв два види різної довжини, щоб уникнути натягу на згинах, через який вони б почали тріскатись. З метеликом дійсно зручніше в далеких поїздках. Кермо має більше варіантів хвату, міняючи які м'язи передпліч почергово відпочивають. На нього зручніше почепити нарульну сумку, бо метелик трохи зміщує її вперед, і сумка не так чіпляє гідропроводи гальм і тросик заднього перемикача. Також є достатньо місця для кріплення різних приладів. З мінусів – вужчий хват. Через це керування на складних трасах на швидкості вже не таке впевнене і надійне. Тому цей варіант точно не підійде тим, хто полюбляє поганяти балками по лісових стежках, де керування є пріоритетом. Тому не можу однозначно радити такий апгрейд усім, бо кермо-метелик є спеціалізованим і підійде не кожному. Багажник – це також апгрейд, який не є обов'язковим. Якщо ви просто катаєтесь в задоволення і вам вистачає маленького наплічника для речей або кріплень на рамі, то можете не перейматись підбором багажника. Але якщо плануєте їздити у віддалені поїздки, на дачу чи за місто на пікнік, а тим більше зайнятися велотуризмом, багажник знадобиться. Про можливість встановлення багажника краще подумати ще на етапі вибору велосипеда, бо деякі моделі можуть не мати відповідних кріплень або не дуже зручне їх розташування, наприклад, через гальма, які встановлюються зверху пера. Багажник найкраще вибирати у магазині, бо конструкція рам відрізняється, багажники є під різні діаметри коліс, і дуже добре, коли можна поміряти і впевнитися, що ніде нічого не заважає і залишається достатній грязьовий зазор. А якщо потрібно, то і крила помістяться. Також варто звернути увагу на надійність конструкції багажника, зокрема на тип лапок, на які буде припадати основна вага. Уникайте тонких, густро перфорованих кріплень, бо вони швидко зламаються від вібрації і ударів на ямах.
Для свого велосипеда я знайшов дуже добрий варіант Ibera Touring Plus Disc. За рахунок того, що цей багажник розташований на ті самі гальма, що встановлюються зверху пера, він ширший і дуже добре стає на мою раму зі втулкою Boost сто сорок один. До того ж багажник має дуже міцні і потовщені лапки, що не викликають сумніву у їх надійності. Щоправда, їх довелося змінити на саморобні, бо на заводських не вистачило висоти для встановлення заднього крила. Тому довелося виготовити аналогічні, тільки довші, зі штанг двигуна, що штовхають клапани. Вони дуже легкі, але витримують великі навантаження, тому лапки з них вийшли чудові.
Ну ось такі базові вдосконалення провів я. Сподіваюсь, цей досвід стане комусь у нагоді, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях. Успіхів у ваших задумах і побачимося на стежках нових історій.